Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Росія продовжує воювати з мирним населенням України і 7 лютого здійснила чергову масовану атаку. Є прильоти, загиблі та постраждалі в кількох областях. У столиці рятували вагітну з вогню. Усі подробиці ранкового терору розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці 7 лютого Росія вчергове атакувала Україну. У столиці знову прильот у житловий будинок. Про вибухи повідомляли з усіх куточків країни. Так досі димиться будинок у Голосіївському районі Києва. ДСНС проводить рятувальну операцію. Під завалами, ймовірно, ще є люди.
Тут буквально годину тому, або навіть менше години, сталося влучання, швидше за все, попередньо уламка ракети, і сталося загоряння 17-поверхового будинку. За інформацією, яку ми отримали від ДСНС, загорілося від 10 по 15 поверх. Зараз відбувається саме локалізація вогню, тобто ще рятувальна операція триває. Наразі інформація про постраждалих така, що їх є багато. Це те, що ми вивідали тут у медиків і у рятувальників. Їх є багато, різні ступені поранення у людей. Власне, люди там задихалися газом чадним, яким бачите, вогнем, димом, і їм зараз тут надають допомогу. Тут буквально неможливо порахувати, скільки карет швидких, скільки машин рятувальників. Операція зараз, як то кажуть, в самому розгарі, відбувається евакуація людей з усього будинку. Тут видно, що пошкодження значні є і в будинку, які навпроти. Тут і повилітали вікна, і фасад пошкоджений, є часткова руйнація фасаду будинку із тієї частини, що нам вдалося з'ясувати у рятувальників. Бачимо, що тут працюють і психологи, і волонтери, які розгорнули вже штаби та допомагають людям, надають їм допомогу. Можемо побачити, в якому стані люди, яких евакуювали. Ми от побачили, що люди просто з такими темним обличчям, задимлені і спілкуватися поки що наживо не готові, але те, що ми встигли у них розпитати, це було сильне влучання, люди не зрозуміли, що відбулося, почалося абсолютно миттєве загоряння, вони самотужки намагалися покинути будинок, багато хто з них вийшов сам, багато кого зараз, власне, рятують рятувальники. Бачимо, територія огороджена і звідти ми бачимо, що час від часу виводять людей. Більшість з них все ж таки зараз перебувають на вулиці і з домашніми тваринами, з дітьми.
В каретах швидкої допомоги надають допомогу. І те, що ми бачили, коли сюди діставалися, що багато швидких вже прямують до лікарні, і хто в найважчому стані, вже їм надають допомогу.
Станом на 11 ранку відомо вже про 32 постраждалих. З вогню витягнули вагітну жінку. Вона нині у лікарні. Постраждав будинок і у Дніпровському районі. Загалом у Києві загинуло через ранкову атаку четверо людей. Нині відомо, що це 73-річна жінка та 33-річний чоловік. Не минулося без влучань на Київщині. У Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше 10 приватних і один багатоквартирний будинки, господарчі споруди, автівки та комунікації. В обласній військовій адміністрації повідомили про щонайменше двох постраждалих. Атакували росіяни і Миколаїв, розпочали ще з ночі. Там пошкоджені два десятки приватних будинків і газова мережа. Одного чоловіка медики намагалися врятувати, втім отримані травми виявилися несумісними з життям. Він помер у реанімації. Подробиці атаки розповів мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Близько 6 ранку російські терористи атакували Миколаїв шахедами та ракетами повітряного базування. Є дві локації пошкоджень – це житловий сектор, власне, приватний сектор та об'єкт інфраструктури. Житловий сектор пошкоджено близько 40 приватних будинків. Ракета влучила в дорогу, утворилась велика вирва, вибуховою хвилею та уламками пошкодились дахи, вікна, часткові руйнування стін будинків. Один житель зазнав тяжких поранень, його госпіталізували, але, на жаль, близько 8 години ранку він помер у лікарні, у реанімації. Він мав важкі мінно-вибухові поранення та черепно-мозгову травму. Ще декілька людей отримали легкі поранення, вони отримали, їм надали медики медичну допомогу на місці. Також був пошкоджений газопровід та водопровід. Комунальники наразі ліквідують наслідки. У моїй команді від початку повномасштабного вторгнення постійно є нічне чергування, тож одразу стало відомо нам про вибухи, одразу туди на місце відправився той, хто чергував, і всі скоординували свої дії. Зараз працівники виїхали на місця, видають людям ОСБ-плити, щоб позакривати будинки, закривають плівкою. Ну, а будуть допомагати людям, допоки не допоможуть все це закрити. Друга територія – це територія індустріального об'єкту. Там влучання в будівлю, МНСники прибули на місце і одразу її ліквідували цю пожежу. Власне, відпрацювали дуже швидко і ефективно. Зараз гріх нам жалітися, і зі світлом, і з іншими комунікаціями все в порядку. Це Обстріл, ну скажімо так, за останній час у нас не було таких обстрілів. Для нас він, не скажу, що був несподіванкою, але він перервав дуже великий час тиші. Власне, влучання знову ж таки потрапило в приватний сектор. Там дуже великий приватний сектор у нас в місті Миколаєві. Ніяких військових чи там якихось там об'єктів, де можна укривати там людей чи техніку, немає. Це просто район приватного сектору. Тому, ну, власне, чому це було зроблено, як завжди, мабуть, відрапортують, що поцілили в якийсь військовий об'єкт, немає там жодного військового об'єкту.
Згодом стало відомо, що загиблий у Миколаєві чоловік, працівник регіональної філії газмережі. У прес-службі компанії кажуть, що чоловіка звати Леонід Голов, і він усе життя присвятив роботі в газовій службі. Чоловік обіймав посаду головного енергетика, а поки ж у місті активно зачищають російський слід.
Після 6 години ранку місто зазнало очередного обстрілу від інтервентів від Російської Федерації. Було чутно 6 вибухів. Один із цих вибухів прийшовся на частный сектор в місті Миколаєві. Зруйновано в результаті взриву газовід високого тиску і низького, пошкоджені лінії електропередач, і біля 30 будинків зазнали суттєвих руйнувань у вигляді знесених криш, вікон, машин, дверей та воріт. Виконавчими органами вживаються заходи щодо ліквідації цієї ситуації. Зараз Миколаївгаз проводить розкопку газовода, даби заглушити та відремонтувати його одразу. Аварійно-рятувальні служби та комунальні підприємства приступили к уборці територій та розчистки від зруйнованих криш помешкань мешканців.
Тим часом Харків росіяни, як завжди, тероризували від 6 ранку. По місту і області випустили керовані ракети С-300. Нарахували містяни щонайменше 5 ударів. Там влучання у нежитлову інфраструктуру. Директор одного з підприємств у Слобідському районі Харкова зазнав поранень під час атаки. Також поранені охоронець та жінка. Про це в ефірі «Суспільне спротив» повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Болвінов. Поцілили росіяни і у комунальне підприємство на Дніпропетровщині. Там потрощено майже усю техніку, яка займається благоустроєм міста. Неспокійно було і на Львівщині. Там влучання у промисловий об'єкт у Дрогобичі. Піднімали винищувачі навіть у Польщі. Була ймовірність, що російські ракети дістануться і туди.
Повідомляємо, що спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з завданням ракетних ударів по території України. Розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Оперативне командування постійно моніторить ситуацію.
І хвилюватися було чого, адже за даними головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, російські терористи запустили по Україні 64 повітряні цілі.
А це 20 безпілотників з Криму, 29 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55 з 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС з Каспійського моря. 4 крилаті ракети Х-22 з бомбардувальників, їх запустили із Севастополя та Курську. 3 калібра з носіїв у Чорному морі, 3 балістичні ракети «Іскандер-М» із мису Тарханкут, що в Криму та Воронезької області, а ще 5 зенітних керованих ракет С-300 з Білгородщини. Речник повітряних сил Ігнат в ефірі Радіо Свобода заявив, що крилаті ракети постійно змінювали свій курс, маневрували в західних областях і в тому числі підлітали до польського кордону. Українська протиповітряна оборона збила ж 44 повітряні цілі. Словом, Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Лише погляньте, люди просто стоять і дивляться, як догорає їхнє житло. Росія ж буде і далі брехати, що било по військових об'єктах, базах НАТО і так далі, і так далі. Тим паче, що путіністка Скабєєва вже про це заявила на телеканалі Росії. Лише послухайте, як пропагандистка смакує горем українців і уперто заперечує у цьому вину Росії. Ранним утром ВКС России нанесли массированный ракетный удар по военным объектам Украины. По информации мониторинговых каналов, 11 стратегических бомбардировщиков Ту-95МС осуществили пуск высокоточных ракет из акватории Каспийского моря. Несколько десятков крылатых Х-101 входили в воздушное пространство Украины через Сумскую и Николаевскую области, сводя с ума западные системы ПВО. Прямо сейчас Киев в огне. Ракеты заходили в столицу несколькими волнами по разным направлениям. На этих кадрах прямое попадание в назначенный объект. Его сняла городская камера. Из-за вторичных последствий прилетов несколько районов Киева остались без электричества и воды. Военные объекты? Ну-ну. В ці казки повірять хіба фанати Путіна, а от українці добре розуміють і на власні очі бачать, що відбувається. Тож вже мріють, коли врешті знесе Кремль. Треба вже по Роклендії разочок другий.
Сразу видно военный объект, натовский бункер с пропускным пунктом принятия решений.
Хочу, щоб на р**ці була пустеля.
База НАТО с биолабораторией.
Нічого особистого, рашисти, карма існує, вгатять так, що мало не покажеться. І поки росіяни радіють влучанням по Україні, нібито по базам НАТО, українці втішають переляканих від вибухів тварин. Україна ж продовжує протистояти терористам, котрі воюють з цивільними, вагітними та дітьми, і обов'язково переможе. Команда TSN ua висловлює щирі співчуття родинам і близьких загиблих і бажає швидкого одужання та відновлення усім постраждалим. Ми дякуємо Збройним силам та ППО. Не забувайте донатити нашим захисникам. Бережіть себе. Побачимось.